Кабмін прийняв постанову, якою вніс зміни у порядок призначення виплат на проживання для вимушено переміщених осіб. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року виплати буде продовжено для більшості переселенців, які належать до найбільш вразливих категорій. Про це повідомляє Росбізнес-консалтинг Україна з посиланням на прес-службу Міністерства соціальної політики України. Згідно з постановою, ще на шістьох місяців автоматично продовжуються виплати для переселенців, які не мають можливості працювати, а саме для пенсіонерів, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень, чотири прожиткових мінімуми для осіб, що втратили працездатність. Осіб з інвалідністю А і чи два групи, дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, тяжкохворих дітей, детальний перелік у постанові. Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа віком до двадцяти трьох років, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Проте значна кількість В П О також зможуть отримати виплати ще на шістьох місяців після подання нової заяви. Так, право на продовження виплат мають малолітня дитина, яка прибула в нову громаду без супроводу законного представника. Вагітна жінка після тридцятого тижня вагітності, двадцять сьомого тижня вагітності для жінок, яких віднесено до і четвертої категорії осіб, постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС. Людина, яка втратила працездатність, але не має права на пенсійну виплату та або отримує державну соціальну допомогу, за умови, що середньомісячний сукупний дохід на одну особу в такій сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень. Також держава надає додаткову підтримку батькам, які не мають можливості працювати, доглядаючи дітей. Тому за заявою допомога продовжуватиметься, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень. Для осіб працездатного віку, які не працюють і доглядають за дитиною до чотирнадцяти років. Або сімей, у яких виховується троє і більше дітей до вісімнадцяти років, при цьому всі діти проживають в сім'ї і не виховуються в інтернатних закладах. Зазначається, що такі сім'ї отримують допомогу, якщо проживають на території, де ведуться чи можливі бойові дії. Родини, які проживають в умовно безпечних регіонах України, але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячого садочка, а навчання у школі відбувається онлайн або в змішаному форматі, офлайн та онлайн, також можуть подати заяву та отримувати виплати протягом наступних півроку. Також за заявою допомога продовжується, якщо людина працездатного віку не працює, але зареєструвалася в центрі зайнятості як безробітна чи така, що шукає роботу, і при цьому в сім'ї є діти, які відвідують садочки, школи, навчаються в закладах професійної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти.
Право на продовження виплат мають особи, які доглядають за особою з інвалідністю І групи, дитиною з інвалідністю до вісімнадцяти років, особою з інвалідністю І чи два групи внаслідок психічного розладу, особою, яка досягла вісімдесятирічного віку, або за тяжкохворою дитиною. В усіх цих випадках допомога призначатиметься на всіх осіб з числа ВПО у такій сім'ї, але інші члени родини, які не працюють, мають зареєструватися в центрі зайнятості. Якщо вони цього не зроблять, виплата допомоги припиняється через місяць. Виплати для ВПО. Нагадаємо, з державного бюджету виплачується щомісячна компенсація на проживання у розмірі трьох тисяч гривень особам з інвалідністю і дітям і двох тисяч гривень для всіх інших внутрішніх переселенців. Зараз виплати отримують близько дві цілих п'ять десятих мільйона осіб. Очікується, що після рішення уряду їх будуть отримувати одна ціла п'ять десятих мільйона осіб.